Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні штани від торгової марки Volkl. Це штани, які мають якісну тканину, мембрана. Тканина йде з мембраною. Як ви бачите, синього кольору. Дуже гармонійно буде поєднуватись з гірськолижними куртками такого ж кольору. Куртки також з мембраною. Яка мембрана у цих гірськолижних штанців? Воно відображається у виробника. 20 тисяч мембрана. Тобто це дуже-дуже якісна тканина, яка не промокає і якщо буде у вас зайве тепло, ця тканина буде зайве тепло наружу відштовхувати. Тобто вам буде зручно займатися гірськолижним спортом, кататися на лижах, кататися на сноуборді, на санчатах взимку. Ці гірськолижні штанці від Volkl, від торгової марки Volkl, мають ось такі додаткові лямки. Але їх, якщо буде вам за вподоби зняти, є можливість. Позаду молнія, ну і звичайно воно все відстьобується. Кармани. Кармани не промокають. Вони мають спеціальну таку резинову накладку, яка не дозволяє попадати вологі вовнутрь. Відкривати зручно, закривати зручно і захищена дуже від промокання. Дві закльопки звичайні, молнія, все дуже зручно, комфортно. Внутрішня частина штанців має, звичайно, таку структуру. Це дуже м'яка і тепла, комфортна одна сторона, і з другої сторони, для того, щоб не попадав дуже холодний вітер, стоїть така тканина. Тобто тут гріє, тут захищає від холодного повітря. Також є ось такий манжет, який не дозволяє попадати вовнутрь зайвому холоду та снігу. Манжет має резинову основу і силіконову стрічку. Ось от як воно виглядає. Ось отак. Ви коли одягаєте ці штанці, внутрі є ось така вставка, яка не дозволяє попадати снігу і холоду під штанці. Штанці мають знизу молнію. І, звичайно, це дуже пасуватиме, якщо вам потрібно десь ходити пішки в гірськолижних ботинках. Можна відстібнути, воно дуже буде вам комфортно, не буде вам заважати. Гірськолижні штанці Volkl синього кольору з мембраною 20 тисяч. В нашому магазині продаються різним розміром. Як ви бачите, один, другий розмір, третій розмір. Пояс. Також ці штанці мають пояс, можна регулювати талію. На талії регулюється і на талії регулюється ще молнія. Тобто цю молнію можна розстібнути і ще буде ширше. Тобто карман є один попереду, один наискос карман має, для того, щоб ви могли мати більш потужну кондиціонування повітря. Це на карман, а це ось така, як ви бачите, частина, яка захищена молнією, щоб не попадав зайвий холод. А якщо потрібно, щоб у вас було побільше повітря, то ви відстьобуєте і з боку у вас буде більше дихати ця штанина. Праворуч і ліворуч ці вставки такі длиннющі, щоб ви могли мати циркуляцію повітря внутрі цих штанців, якщо буде дуже жарко. Ну і молнія з правої і з лівої сторони, для того, щоб можна було збільшити чи зменшити талію. Ну, інколи буває, коли на курорт лижні поїдуть, дуже гарно пообідають і потім вже дуже важко ходити. Розстібнули трішечки штанці і вже отак буде зручно. Бажаєте придбати штанці гірськолижні з мембраною 20 тисяч, штанці від торгової марки Volkl, приходьте в наш київський спортивний магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити на сайті, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там можна замовити ці штанці. Постійним покупцям знижки. Пропонуємо купувати не тільки штанці, а й куртку. Це буде дуже якісний костюм від торгової марки Volkl з тканиною, у якої тканина з мембраною 20 тисяч. Будь ласка, приходьте. До побачення.